Афірмації Луїзи Хей з книги «Зціли себе сам». Я весь час знаходжусь у повній безпеці і під надійною охороною. Любов оточує мене з усіх сторін і захищає від усіх недуг. Мене просто переповнює бурхлива енергія та натхнення. Мій організм швидко відновлюється після будь-якої хвороби. Світ, що оточує мене, не має для мене жодної небезпеки. Я у повній безпеці. Я живу у гармонії із життям і оточуючим мене світом. Сьогодні я маю прекрасне здоров'я, а про всі свої минулі біди та хвороби я хочу забути. Життя і оточуючий мене світ мене люблять і усіляко підтримують мене, тому я у повній безпеці. Мій розум і свідомість перебувають в абсолютному спокої. Наразі мене ніщо не турбує, і я чудово себе почуваю. Життя тече в мені безперервним вільним потіком. Всі здійснювані мною дії я роблю легко і вільно, і не відчуваю ніякого болю. Я ставлюся до свого тіла з турботою та увагою і насолоджуюсь його станом. Моя душа перебуває у мирі та спокої. Я люблю себе і приймаю себе цілком і повністю, без будь-яких виключень, тому інші люди також люблять і приймають мене. Я перебуваю у повній безпеці, тому мені ніщо не загрожує. Я відтворюю свої відчуття легко і вільно. Мій внутрішній зір абсолютно ясний. Люди, яких я притягую до себе, відчувають до мене лише любов. Я люблю себе таким або такою, як я є, і вважаю, що займаю гідне місце в житті. Я постійно досягаю успіху в житті. Я позбуваюсь усіх застарілих страхів та побоювань і відкрито дивлюсь на оточуючий мене світ. Всі свої рішення я вважаю вірними, і для мене вони не підлягають ніякому сумніву. Мій вік абсолютно не лякає мене, і я насолоджуюсь кожним новим прожитим днем. Я знаходжусь у повній безпеці і з задоволенням приймаю усі зміни, з якими мені доведеться зустрітись в житті.
Я знаходжусь у повній безпеці і з задоволенням приймаю усі зміни, з якими мені доведеться зустрітись в житті. Люди, які оточують мене, відносяться до мене з повним розумінням і любов'ю, тому незалежно від місця свого перебування, я завжди у повній безпеці. Мій дім – увесь наш Всесвіт. Коли я помру, то це буде без будь-яких мук, і станеться це лише тоді, коли настане відведений для мене Господом час. Я є зосередженням любові, тому де б не був або не була, я приваблюю до себе любов і увагу оточуючих мене людей. Усвідомлення мною того, що я чимось розгнівана або розгніваний, не може завдати мені нічого поганого, воно абсолютно безпечне для мене. Я висловлюю свій гнів і роздратування тільки в тих місцях, де це можна зробити, і такими способами, які є прийнятними і безпечними для оточуючих. Я висловлюю свій гнів і роздратування тільки в тих місцях, де це можна зробити, і такими способами, які є прийнятними і безпечними для оточуючих. Усі прояви моїх емоцій є цілком прийнятними. Відчувати іноді гнів цілком нормально і цілком природно. Всі мої емоції не можуть завдати мені ніякого зла, вони абсолютно безпечні для мене. Я можу виявляти свої емоції незалежно від бажання та волі своїх близьких. Чим чесніше я з іншими людьми, тим більше вони позитивні до мене. Я звільняю свою душу від всіх негативних емоцій, що її переповнюють, включаючи роздратування і гнів. Енергійний вираз роздратування і гніву надає мені бадьорості і робить мене ще здоровішим. Кожна людина, у тому числі і я, робимо найкраще, що можемо у своєму житті. Я приймаю себе таким або такою, як я є. Я гідно оцінюю своє тіло. Я більше не відчуваю потреби критикувати інших людей. З кожним днем я набуваю все більшого і більшого досвіду. Ніхто і ніщо не може мене збити з мого шляху. До моєї думки прислухаються і високо її оцінюють. Я з розумінням і повагою відношусь до вибору іншої людини. Я легко долаю дію стресу і знімаю напругу, що накопичилася.
У мене достатньо досвіду, знань, сили і волі для швидкого вирішення всіх проблем, що виникають у моєму житті. З усіх боків мене оточує любов, вона захищає мене і надає нових сил для життя. Я зі схваленням і симпатією ставлюся до оточуючих мене людей, і вони відповідають мені взаємністю. Я з радістю зустрічаю всі позитивні зміни, які можуть відбуватися в моєму житті. Усі мої дії та вчинки є цілком розсудливими. Я легко знімаю напругу і розчиняюся в потоці життя і з легкістю отримую в ньому те, чого потребую. Я створюю собі новий імідж і вношу деякі зміни у моє життя. Я володію великими знаннями та силою, з любов'ю та схваленням ставлюся до себе. Прощення – це зовсім нове для мене відношення до людини, яка колись образила мене, але я хочу його опанувати. Я прощаю їх незалежно від того, заслуговують вони на це чи ні. Я виходжу за межі всіх внутрішніх нав'язливих кордонів. Тільки я відповідаю за власне життя, тому я вільна. Моє духовне піднесення не залежить від впливу інших людей. Я звільняю себе з мимовільного полону. Я перебуваю в повній безпеці і почуваюся абсолютно вільною. Я прагну вибачити і забути всі минулі образи. Мої батьки виховували мене так, як колись виховували їх самих, тому я прощаю їх. Я не хочу обмежувати себе ні в чому і завжди даю собі зробити ще один крок. Я завжди маю можливість розслабитися та зняти напругу під час робочого дня. Виконана мною робота має високу цінність, незалежно від того, помітить її хтось особисто чи ні. Будь-яку роботу я розглядаю як чудову нагоду проявити себе. Я шаную себе, тому оточуючі люди також шанують мене. Моя робота відповідає моїм знанням, вмінням та здібностям, тому я зовсім не відчуваю жодних побоювань через те, що не виправдаю очікувань моїх колег. Я звертаю увагу лише на позитивні якості людей і всіляко намагаюся допомогти їм максимально розкрити свої переваги. У будь-якій своїй діяльності я завжди досягаю успіху. Переді мною постійно відкриваються нові можливості для професійного росту.
Я з радістю і без побоювань беруся за будь-яку роботу, яка може стати для мене додатковим джерелом доходу. У моєму розпорядженні завжди є мої фінансові заощадження. Мої прибутки безперервно зростають. Я витрачаю свої гроші лише тоді, коли це дійсно необхідно, і вважаю такий підхід дуже мудрим. У моєму розпорядженні завжди є все, що мені необхідно в даний момент життя. У мене завжди є стільки грошей, скільки мені потрібно. Я відповідально ставлюся до наявних у мене рахунків і завжди своєчасно оплачую їх. Я цілком платоспроможна людина. Я сама планую своє звільнення чи вихід на пенсію. Кожна витрата грошей приносить мені радість та насолоду. Мої друзі люблять мене та підтримують мене в усьому. Навколишній світ не становить для мене жодної небезпеки, адже саме життя любить і підтримує мене. Моя свідомість відкрита і готова до сприйняття будь-яких навіть полярно протилежних поглядів. Я з повагою ставлюся до думки інших людей, і вони відповідають мені взаємністю. Моя відкритість не становить для мене абсолютно ніякої небезпеки. Як мої друзі, так і я абсолютно вільні у всіх своїх думках та діях. Я вірю своїй внутрішній мудрості, яка веде мене по життю, оберігаючи від будь-яких бід і негараздів. Я можу попросити своїх друзів про що завгодно, і вони обов'язково допоможуть мені. Ніщо не обмежує мене в моїх діях і самовираженні. Моя сексуальність не несе для мене жодної небезпеки. Я виходжу за межі наявних кордонів, які накладає на мене моя свідомість, і повністю приймаю всі свої почуття та бажання. Бог створив мене, наділивши сексуальністю, і схвально сприйняв її. Я люблю себе і свою сексуальність, тому перебуваю в мирі та гармонії з собою. Я люблю і повністю приймаю себе, тому перебуваю в повній безпеці. Я цілком заслуговую на любов. Моє життя виходить за межі кордонів, встановлених моїми батьками. З кожним днем мені стає все легше і легше висловлювати свою любов як до себе, так і до інших людей. Саме зараз я створюю тривалі та міцні сімейні стосунки. Мій партнер або партнерка любить мене. Я люблю себе.